Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде розпаковка. Розпаковуємо ось такі изделия. Тобто там заляти ось такі изделия. Нам потрібно дістати і подивитися, як вони вийдуть. Отже, розпочинаємо розпаковку. Так, перше изделие достав. Отлично получилось. Кантики. То, що надо. Достав друге изделие. Отличное изделие. Вообще шик и блеск. Шик и блеск. Вона аж блестить на сонці. Отличный. Отличный глянец. Дуже добре. Дуже добре. Нема пор, нема різноманітних там отвір. Вообще то, що надо, отличненько. Так, зараз будемо доставати ще дві. Два обеліска. Це були декоративні підставки, декоративні грабнички під обеліски. В ту нішу ставиться обеліск, язик вставляється сюди. А зараз я буду доставати безпосередньо самі обеліски. Подивимось, що воно там вийде. Так, отлично, тоже получилось.
Ось таке вийшло відео. Достав я пам'ятники, достав я свої обеліски, достав я свої декоративні гробниці. Изделия получилися непогано, отлично. Ну, так що воно буде далі сохнути. І будемо десь вивозити. Нехай трохи розпогодиться, стане хороша погода, бо зараз йдуть дощі. І будемо розвозити ці всі пам'ятники, будемо встановлювати, але крім цього буду заливати ще, мені треба залити зо два комплекта подібних изделий. От, і це будуть всі замовлення на цей рік. І будемо заокругляти наш бізнес бетонний вже на цього року. От, ось такі діла. Так, всім дякую за увагу, що були зі мною. І до зустрічі на моєму каналі. Всім пока.